В Ірані тим часом задіювали всі ресурси, у тому числі і збройні сили їхні, для пошуку президента країни Ебрагіма Раїсі, який зазнав катастрофи на вертольоті. Начальник штабу Збройних сил Ірану, звати його Мохаммад Бакері, наказав Збройним силам, включаючи КВІР, це корпус вартових ісламської революції, армії і правоохоронні органи, задіяти всі ресурси, обладнання і можливості для пошуково-рятувальних робіт у зв'язку із аварією вертольота президента, відповідно Раїсі, і його пасажирів. Голова іранського товариства Червоного півмісяця Пір Хосейн Коліванд повідомив, що сорок груп швидкого реагування проводили пошукові роботи в районі, де сталася аварія гелікоптера. Зараз ви його бачите на кадрах. Він додав також, що погодні умови були несприятливими, значно ускладнили навігацію і пошук гелікоптера президента. Іранські державні ЗМІ повідомили про те, що причиною катастрофи стала погана погода, яка ускладнює в тому числі і рятувальні роботи. Ускладнювала, перепрошую. І каже, що було темно, почався дощ, рятувальні команди дісталися насправді до району, але дощ утворив бруд, бо, як бачите, це сталося в горах, і добратися до місця падіння гелікоптера було надзвичайно складно. На державному телебаченні в Ірані зупинили всі регулярні програми, там показували молитви за Раїсі, які проходили по всій країні. А в куточку екрана де якраз демонстрували пряму трансляцію рятувальної операції. Reuters при цьому написав, що катастрофа сталася якраз на тлі оцих зростаючих розбіжностей всередині Ірану через низку політичних, соціальних та економічних криз, які відбуваються в країні, бо правителі Ірану стикаються з міжнародним тиском через суперечливу ядерну програму Тегерана. І це перший факт. А другий – це їхнє посилення зв'язку і співпраці з Росією під час того, як відбувається війна в Україні. Я нагадаю, що гелікоптер із іранським президентом Ебрагімом Раїсі зазнав катастрофи в неділю, коли той повертався з Азербайджану. Це сталося близько, поблизу, точніше, міста Джольфа, це за шістсот кілометрів на північний схід від столиці Ірану Тегерана. Рятувальники сьогодні вранці знайшли цей гелікоптер, на якому, на борту якого, до речі, перебували президент Ірану, міністр закордонних справ країни та інші офіційні особи. Журналісти Associated Press зазначили, що, за словами голови Іранського товариства Червоного півмісяця, на світанку в понеділок рятувальники побачили цей гелікоптер з відстані приблизно двох кілометрів. На той час, з моменту зникнення, от коли вони побачили цей гелікоптер, то на той час, з моменту зникнення його, минуло вже дванадцять годин. За даними ЗМІ, на місці аварії жодних ознак життя не виявили. Перед цим також повідомлялося, що турецький безпілотник якраз імовірно виявив оце падіння зниклого гелікоптера іранського президента. За даними іранських ЗМІ, пошуково-рятувальні команди е, перебували вже, вже на шляху до місця падіння. От просто дрон, безпілотник, точніше, зафіксував з відстані двох кілометрів це теплове випромінювання, яке сприйняли одразу за аварію гелікоптера. Командир корпусу вартових ісламської революції Ірану підтвердив, що той гелікоптер дійсно е, виявили. І на цей момент е, іранське інформагентство Mehr повідомило е, сьогодні вранці, що президент Ірану, міністр закордонних справ країни і всі пасажири, які перебували на борту того гелікоптера, таки загинули. Наразі я нагадаю, що Іран підтримує Росію в її загарбницькій війні проти України. Зокрема, продає росіянам е, безпілотники «Шахед», якими росіяни постійно атакують територію нашої країни. Буквально сьогодні знову двадцять дев'ять одиниць запускали. І крім того, за даними аналітиків, Іран будував заводи з виробництва цих самих дронів е, на території Росії і на території Білорусі. Щоправда, випущені, наприклад, російські шахеди, вони називаються геранями, вони змінили у них назву. У квітні Іран також здійснив масовану повітряну атаку на Ізраїль за допомогою ракет і безпілотників. Це було у відповідь на удар Цахалу по консульському комплексу в Дамаску. В результаті е, тієї атаки тоді загинули кілька представників або кілька членів корпусу вартових ісламської революції. Ну і чотирнадцятого травня, це з найсвіжішого по Ірану, якщо не рахувати загибелі президента Іранського, Рада Є С погодила розширення санкційного механізму проти Ірану за його підтримку Росії у війні проти України і, власне, деструктивні дії на Близькому Сході, як вони їх називають. Ці деструктивні дії включають в себе запуск безпілотників та ракет по території Ізраїля, до відбиття яких були залучені в тому числі і європейські країни. Загалом, друзі і партнери нашої держави, тому що їх відбивали і Сполучені Штати, і Франція, і Німеччина, і Британія у тому числі. Що ж до відбиття повітряних атак і повітряних загроз, які е, насуваються на територію нашої країни, в цьому одностайності рішень немає, тому все, що залишається нам, це закликати світових лідерів надавати для України більше систем протиповітряної оборони.